Сьогодні 22 грудня 2022 року, заняття ліплення, тема заняття чаювання для родини. Добрий ранок, мої маленькі друзі! Сьогодні ми знову поговоримо про родину, про звичаї, традиції всіх родин. І, звичайно, будемо маленькими майстрами. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Всі ми зазвичай радіємо, коли нас запрошують на гостину, особливо, якщо це роблять люди, з якими нам приємно спілкуватися, а запрошення робиться від душі. Однак, щоб заслужити таку повагу, треба вміти і знати, як це робиться. Адже не секрет, що господарі теж готові запрошувати в гості тільки тих людей, які залишають після себе тільки приємні враження. Існує непорушне правило завжди ходити в гості з добрим настроєм і посмішкою. Не варто забувати про це. Сидячи в гостях, не демонструйте оточуючим, що вам нудно, нецікаво або ви заклопотані своїми проблемами. Раз уже прийшли, проявіть терпіння і повагу. Сьогодні, дітки, ми будемо з вами ліпити. А що? Відгадайте, будь ласка, загадку. На вогні щоденно спить, носом у вісні свистить, довгий носик ручку має, всіх нас чаєм пригощає. Так, звичайно, дітки, сьогодні ми ліпимо чайник. А скажіть мені, для чого потрібен чайник? Так, у чайнику кип'ятять воду, в чайнику для заварки заварюють чай. Давайте з вами пригадаємо, подивіться, назвіть частини чайника. Тулово, носик, ручка і кришка. Молодці! Сьогодні ми будемо ліпити чайник не з пластиліна, а будемо ліпити з солоного тіста. Тому, будь ласка, запросіть своїх батьків, нехай вони подивляться, а я розкажу, як можна зробити солоне тісто. Для того, щоб зробити тісто солоне, нам знадобиться якась неглибока мисочка, стакан солі дрібної, стакан муки і пів стакана водички. Все ретельно перемішуємо І у нас з'являється таке тісто, так? А щоб зробити тісто різнокольоровим, треба додати трохи гуаші або пищевого красителя. Так, ретельно замісили, ось таке тісто з'явилося, і поставили в холодильник на 15 хвилин. Ще для роботи нам знадобляться такі шарики тверді, можна взяти тенісний м'ячик, можна ось такі м'ячики. Для чого ви зараз побачите. Такий чайничок ми будемо сьогодні робити. Гуаш'ю я зробила тісто ось таким червоним, розділила на дві частини, біла для прикрашання. Загорнула м'ячик, обліпила його тістечком. Ось так ретельно зробила таку кулечку. Так. І починаю ліпити чайничок. Ми з вами пригадали, з яких частин він складається. Ось так поклали і починаємо. З білого тіста ми будемо робити носик, ручку і кришечку. Кришечка кругленька, звичайно. Ось так. Тепер будемо робити ручку. Просто катаємо таку ковбасочку тоненьку, так, внизу, для того, щоб наш чайничок не падав, щоб він стояв добре на столі. Так, подставочка така. Виравнюю. Так. І знову катаю таку ковбасочку і роблю ручку. Якщо щось ручка виходить дуже довга, можна відламати шматочок. Так, приліпили. Так. Тепер треба зробити носик. Він теж буде робитися з ковбасочки. Вона буде коротшою, ніж ручка, і трохи товстішою. Прикріпляємо, робимо, можна стеком, можна чимось іншим, зробимо потім дирочку, і носик наш буде справжній.
Тепер, якщо завгодно, будемо прикрашати наш чайничок. Просто робимо такі маленькі кулечки і наліпляємо. Наш чайничок буде у горох. <laughs> Такий гарненький. Ось так виходить, дуже гарно. Робимо стеком зараз дирочку у носику і доробляємо кришечку. Ось така краса в нас з'явилася.
Ну ось, дітки, і закінчилося наше заняття. Я вважаю, всі ви впоралися з ним. Я з нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. Хай батьки вам допоможуть в цьому. А сьогодні наше заняття закінчено. На все вам добре. До нових зустрічей. Будьте здорові!